Анатолій Козел, позивний «Купол», український військовий, підполковник та колишній командир третього батальйону сорок шостої аеромобільної бригади. З початку російсько-української війни Купол на фронті і впродовж довгого часу був заступником другого батальйону дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади. Свій позивний Анатолій отримав через те, що у своїй десантній бригаді відповідав за стрибки з парашутом. Саме образ розкритого купола надихнув комбата обрати цей позивний. Під час оборони Сходу України Анатолій брав участь у протистояннях у Слов'янську, Пісках, Новогородському та Верхньоторецькому. Також командував батальйоном у боях за Донецький аеропорт. Найбільшу славу Куполу принесла здатність проводити військові конвої майже без втрат. Анатолію вдавалось прокладати маршрути в найнебезпечніші місця. Він займався транспортуванням воїнів і доставкою їм провізії, води і боєкомплекту, навіть через тил противника. Відомо майже про двісті подібних виїздів. За це Купол отримав ще одне прізвисько – Бог конвоїв. В інтерв'ю виданню «Факти» Анатолій розповідав: «Неодноразово бувало таке, що ми спокійно долали ворожу територію, а наступних за нами накривали. Потрапляли і під обстріл артилерії, але якимось дивом нас не зачіпало». У дві тисячі п'ятнадцятому році Купол одним із перших отримав звання Народного Героя України. Після початку повномасштабного вторгнення Анатолій Козел створив і очолив третій батальйон сорок шостої аеромобільної бригади. Під його командуванням батальйон успішно проявив себе у боях за Соледар на Донеччині. У дві тисячі двадцять третьому році Купол дав інтерв'ю американському виданню The Washington Post і розкритикував якість підготовки новобранців української армії. Це спричинило великий скандал, після якого командувач Де Еш Ве Максим Миргородський перевів його на нижчу посаду – заступником командира навчального центру. Сам Анатолій Козел розповів, що давав інтерв'ю під час запеклих боїв, а тому дозволив собі зайві емоції. Він наголосив, що все сказане ним є суб'єктивною думкою і не відображає позиції Де Еш Ве.